Доброго дня! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке заголовки і як їх правильно використовувати. Виконуємо вхід до свого аккаунту, нажимаємо лівою кнопкою на профіль, статті, додати статтю. Ми знову потрапили на редактор статті. Сьогодні нас цікавить саме текстовий редактор. В цьому редакторі ми будемо розписувати інформацію в нашій статті і писати відповідно самий текст. Що таке заголовки, для чого вони потрібні? В першу чергу заголовки потрібні для того, щоб зробити структуру статті, щоб розділити всю статтю на енні блоки, які будуть мати відповідну інформацію. Як використовувати заголовки? Щоб користуватися заголовками, потрібно в текстовому редакторі натиснути на перший пункт стилю. Тут ми бачимо заголовок один, два, три, чотири, п'ять та шість. Що це взагалі таке і як цим користуватись? Заголовок один – це наша назва статті, тому його ми в тексті не використовуємо. В першу чергу ми користуємося заголовками два та три. Як зрозуміти, коли використовувати якийсь заголовок? Наприклад, ми хочемо написати статтю про види права. Наша назва статті буде «Види права», тобто це заголовок один, який ми не використовуємо. Ми хочемо розписати в першу чергу про сімейне право. Ми написали «Сімейне право», виділяємо його лівою кнопкою, натискаємо на перший пункт і обираємо заголовок два. Чому саме заголовок два? Тому що заголовок цього рівня вказує нам на те, що під ним буде важлива інформація про сімейне право. Після того, як ми обрали заголовок два, натискаємо Enter і пишемо наш текст, під який буде відповідати цьому заголовку. Тобто у нас заголовок «Сімейне право», ми написали текст про сімейне право. І в цьому абзаці, в цьому блоці про сімейне право ми хочемо також вказати інформацію, що є реєстрація шлюбу і є розлучення. Але ми хочемо, щоб все також якось було виділено. Що ми робимо? Ми написали текст про сімейне право, нажимаємо Enter, пишемо «Реєстрація шлюбу», виділяємо лівою кнопкою, натискаємо на перший блок і обираємо заголовок три. І після цього натискаємо Enter і пишемо інформацію про реєстрацію шлюбу. Після цього також натискаємо Enter, пишемо розлучення і тут таким самим чином обираємо просто розлучення лівою кнопкою, перший блок, заголовок три. Для чого це потрібно і як це взагалі буде виглядати? Тобто в ієрархії наших заголовків в нашій статті ми пишемо про сімейне право. Це заголовок другого рівня. Ми написали текст. Хочемо написати, які є види сімейного права. Тобто нам потрібно в ієрархії обрати заголовок третього рівня. Виходить, що у нас сімейне право, до якого відноситься реєстрація шлюбу, також відноситься розлучення. Ми прописали все наше, що цікавило. Після цього хочемо написати про кримінальне право. І ми робимо таким самим чином. Просто нажимаємо Enter після тексту, який у нас закінчився, пишемо кримінальне право, виділяємо лівою кнопкою, натискаємо перший блок, вибираємо заголовок другого рівня.
Пишемо текст про кримінальне право. Якщо ми захочемо додати ще якісь заголовки, які будуть відноситись до кримінального права, робимо таким самим чином, як робили до цього. Просто натискаємо Enter, пишемо наш заголовок, обираємо його лівою кнопкою, перший блок, заголовок три, і відповідно пишемо текст.